Що робити, коли у тебе є 2000 доларів, но дуже хочеться собі Yamaha R1? Є тільки два варіанти, і один з них — це купівля Райдера 250 R1M. Ну, типу М-версія. Думаю, що ви нічого не зрозуміли, а тому додивіться відео до кінця. Я навіть зрівняю його з оригіналом. Не дуже давно в Україну почали ввозити китайську репліку Yamaha R1. Назва мотоцикла Raider, но двигун у нім від Зонгшена. А це вже який не який плюс. Якщо щось не ясно, то у Зонгшена дуже хороші двигуни. І ймовірність, що Raider 250 R1M, неважно, проживе більше чим довго, зростає. Хлопці і дівчата, давайте піднажмем і зробимо 2000 підписників до нового року. Ви цим мене дуже підтримаєте. Залишилося не так багато, лише тільки 400. Жму руку кожному, хто зробив це. Дякую. Давайте пройдемось по характеристикам. Тут нічим не примічательний стандарт, так скажем. 250-кубовий двигун з чотирьохтактний, одноциліндровий, з балансвалом, естественно, розхід на 100 км 3 літра, що не є багато, звісно, і максималка в ньому 140 км на годину. Охолодження в нім масляне, і це трішки погано, тому що водяне було би дуже кстаті. Це ж спортбайк, як не як. Чому було обділити його більш кращим охолодженням? Мені не дуже ясно. Є мотоцикли дешевші, і навіть в них є водяне охолодження. По поводу кінських сил не зовсім зрозуміло. Десь люди пишуть, що в нім більше 20, а десь пишуть, що в нім 17. Но я вважаю, що варіант з 17 кінськими силами більш правдивий. Дуже класно, що є 6 передач і немає кікстартера. І це його робить ще май крутим спортбайком. Виділився, так скажем, серед конкурентів. Приборна панель в ньому моє почтення. Мажорна така, мажорна. У мене з'явилась ідея. Давайте порівняємо оригінал і копію. У Райдері 250 кубів, в Ямахі 998. У Райдері один циліндр, а у Ямахі їх 4. І по 4 клапана на один циліндр. Що б це не значило, звучить круто. В Райдері 17 кінських сил, а у Ямахі їх, ну, цей, трішки не набагато більше, їх 200. Вага 200 кг, а це значить, що перед його покупкою треба походити в качалку. Як ви могли зрозуміти, порівнювати ці мотоцикли діло не потрібне, тому що ці мотоцикли в загальному різні. Єдине, що в них одинакове, і то не дуже, так це дизайн. Понятне діло, що в Ямахі він більш акуратний, мінімалістичний, такий продвинутий, що не скажеш про Райдер. І ні, він не поганий, просто гарний. Він якраз на свою ціну, так би мовити, топ за свої гроші. Ну і ще одне, ціна Райдера 90 тисяч гривень, а ціна Ямахи 850 тисяч гривень. Питання будуть? Моя думка на рахунок цього мотоцикла. Вважаю, що його можна купувати тільки за його дизайном. В гаражі на нього приємно було б дивитись, це точно. Якщо брати до уваги його характеристику і в загальному дані, то його вистачить більше ніж на два сезони. В принципі, якщо кататись на ньому і нормально вчасно обслуговувати, то його вообще хватить з головою. Якщо дати такий мотоцикл новачку, то він буде не в собі від щастя. Це хороший подарок та і хороший, непотужний мотоцикл, на якому можна вчитись їздити. І серед конкурентів аналогів не дуже й дорогий, якщо так то подивитись. Якщо більш детальніше про дизайн, то він, звісно, серед других китайців вне конкуренції. Опять же, він є копія Yamaha R1. Писали Райдера не точ-в-точ, є трішки свого, трішки по-другому зроблений перед, зад, бока і все. Що у нім по якості?
Думаю, що час покаже. В основному, як я казав раніше, такий мотоцикл буде жити десь 3 сезони, або якщо взяти більше, то 3 роки. Далі будуть 100% поломки, і в принципі ті проблеми, які заберуть у вас трішки грошей, щоб його відремонтувати. Якщо ці мотоцикли будуть купувати багато людей, то по запчастинах ситуація стане трішки краще, тому що зараз не пойми де і як шукати на нього запчасті. Хоча я думаю, лідерами по продажам мототехніки в Україні так і лишаться мустанги, геони, ліфани і баджаджі. Особо великої популярності цей мотоцикл мати не буде. Ще раз, може, повторюсь і скажу, що цей мотоцикл для тих, хто не розбирається у транспорті і просто хоче щось красиве, щоб їхало нормально. Побачив, понравилось, купляю. І це просто не більше, не менше. Ось і плавно ми дійшли до того, кому підійде цей мотоцикл. Для людини, якій не важливо, що за ним подумають другі, цей апарат дуже нормально підходить. Підходить людині, якій не важлива його назва, нічим не вражаючі характеристики і купу пластика на ньому, за який треба переживати. Він для незнаючих і для тих, хто не розбирається в мотоциклах. І якщо його вчасно обслуговувати, дивитись за ним і бла бла бла, то він буде їхати дуже довго. Я бачив в тіктоці, що деякі пацани вже купили його і вроді би не жаліються. Незважаючи на вид і країну виробництва, якби, то це дуже нормальний мотоцикл з мотором від Зонгшена. Чи раджу я вам цей мотоцикл? Ну, 30 на 70. Якщо ви не дуже вимогливий від техніки і вам треба, щоб він просто їхав, то купляйте. Він, в принципі, вам підходить. Я вже розказував про цей мотоцикл у своєму телеграм-каналі, висловив думку, но вважаю, що треба зробити це ще раз. Тому переходьте і чекайте ще пару слів про нього. Велике дякую тим, хто додивився до кінця. Напишіть і ви свою думку про цей мотоцикл, а з вами був я, KETMAIB. Bye.
Pigeonhole, I'm a night owl, this a different mode. I'ma have to make a.